Привіт! Мене звати Максим Селезньов, я адвокат і засновник сервісу «Розірвання шлюбу онлайн». Розповім про розподіл майна при розірванні шлюбу. Отже, яке майно підлягає розподілу? Розподілу підлягає майно, яке набуте подружжям у шлюбі. Майно ж, яке набуте вами до шлюбу або подароване вам навіть під час шлюбу, є лише вашим особистим, і другий з подружжя не може на нього претендувати. Тепер щодо розподілу. Найкращий варіант – це домовитись між собою добровільно і оформити все у нотаріуса, якщо це стосується, наприклад, квартири чи іншого нерухомого майна чи автомобіля. Якщо ж домовитись між собою ви не можете, тоді доведеться вирішувати це питання у суді. Але приведу кілька прикладів з нашої практики і поясню, чому ж все ж таки найкраще це домовитися. Наприклад, у вас є спільна квартира, і ви не можете добровільно домовитись про її розподіл. Чоловік отримує одну другу частку цієї квартири, і ви одну другу частку цієї квартири. І що ж ви далі з нею будете робити, цікаво? Ні продати ви її не можете, тому що хто ж у вас купить одну другу частку квартири? Ні жити спільно ви там теж фактично, напевно, що не дуже зможете. Хоча із цього приводу є судова практика про встановлення порядку користування таким майном. Ось. Те ж саме стосується, наприклад, і автомобіля. Може бути одна друга частка автомобіля у вас і у чоловіка. Але хто ж і як має ним користуватися? Теж встановлювати порядок користування через суд, ну, як на мене, такий собі варіант. Тому, знову ж таки, найкраще це домовитись між собою про розподіл майна і е, передбачити, чи ви продаєте це майно, автомобіль чи квартиру і ділите е, кошти, отримані від продажу, чи один з подружжя виплачує другому е, вартість своєї частки і е, набуває вже повне право власності на той об'єкт майна. Ось так.